Військові та волонтери б'ють на сполох. Деякі АЗС продовжують лити неякісне пальне. Воно виводить з ладу не лише цивільні, але й військові автівки.
Коли до нас почали приїжджати автівки наших захисників, ми почали помічати, що авто ламається через неякісне пальне.
Олег – майстер одного з київських СТО, на якому обслуговуються автівки українських бійців. Розповідає про проблеми, з якими стикаються ледь не щодня через бодягу у баку.
Виходить з ладу топливний фільтр, свічки запалювання, що призводить до нестабільного руху транспорту. Це погіршує його роботу, що потім призведе до повного стопу. Ви можете бачити, що через неякісне паливо виходить з ладу свічки запалювання.
Поміж тих, хто ллє бодягу в автівки військових та цивільних, найчастіше називаються дешеві заправки. Серед антилідерів БРСМ, Мотто та усі бочки. Незалежні дослідження засвідчують ці висновки. Багаторазове перевищення вмісту сірки, бензолу та біоетанолу у бензині, перевищення вмісту сірки та недостатня температура спалаху у дизелі. Все це відображається на якості їхнього пального.
Короче, купили новую канистру и заправили на БРСМ топливо.
Короче, причина забитых фильтров — это просто вот, ну, то, что
Ну, это тупо листик.
Слова майстра СТО та результати досліджень підтверджують і українські військові.
Вони тупо нищать наші автівки лівим пальним. Це наче ніж в спину.
На рахунку волонтера В'ячеслава Василенка та його друзів десятки перегнаних авто для фронту. Проблему неякісного пального він також відчув на собі.
Заправляємо машину на БРСМ, і така проблема, що ми їдемо на СТО.
В'ячеслав каже, спочатку волонтери грішили на автосервіс, але виявилось, що причина поламок зовсім інша.
Пальне з БРСМ та бочок знищує авто, на яке донатять українці.
БРСМ, Мотто та інші бочки, які заливають військовим в баки лівак, мають припинити це робити.
Кожна поламка армійської автівки через неякісне пальне – це підрив боєздатності війська. Тож як військові, так і волонтери впевнені, держава має вирішити цю проблему негайно.
Я вважаю, що БРСМ повинна перестати лити бодягу, тому що її чекає доля заправок Медведчука.